Вітаю, дівчатка! Хочу зняти відео, розповісти вам про свої враження від парфумів, семплів, які мені приїжджали в подаруночок до Різдва від моєї підписниці Мариночки. Хто мене дивиться, ви не бачили, Мариночка вже мене не раз тішила своїми подарунками. І парфумовані, і косметичні, і доглядові засоби, за що я їй дуже-дуже щиро дякую. Людина це робить просто так, без всякого наміру там отримати щось натомість. Просто людина любить, мабуть, робити подарунки. І я знаю, подарунки вона робить не лише мені. Ну, ви, мабуть, уже теж, хто дивиться мене, здогадалися. Тому Марина, вона як людина з великої літери, тому що, ну, не кожен так зможе. Я, наприклад, теж люблю робити подарунки, але не завжди маю змогу. Коли маю змогу, то теж декого з дівчат тішу. Звісно, не в таких об'ємах, як мене тішить Марина, але, ну, я думаю, що в мене теж це виходить. І, до речі, від того, як у нас була гра в таємного Санту, мене якось це... Е, мені сподобалось робити, до речі, подарунки. Мабуть, ще більше, чим отримувати. Тому я намагаюся в це включатися як е, по змозі. Отож, поїхали. Перший аромат, який я тестувала з тих, які мені приїжджали від Мариночки, це була Victoria's Secret Bombshell, але не, не Bombshell, а Bombshell Midnight. Це у нас, як воно там називається? Travel-версія. Не хоче фокусувати. О, сфокусувалося. Що я можу про нього сказати? Це дуже солодкий аромат. Він мені ягідний аромат, але, ну, мені чомусь хотілося написати полуниця. Але, наскільки я знаю, полуниці там немає. Тому що я бачила, я бачила е, піраміду, полуниці там точно немає. Там є якісь ягоди, я, на жаль, не пам'ятаю, які. Е, я відчуваю або піон в ньому вже потом, або е, троянду, ну таку троянду, як ото в трояндовій воді, кругом. Я таку, на жаль, троянду не люблю. Е, трояндову вода мені теж не подобається, але тут це гарно. От воно солодко, воно гарно, і з оцими ягідками воно гарно звучить. Знаєте, це дуже для мене знайомий аромат. Десь я вже отаку, отаке поєднання вже відчувала, тому... Але, на жаль, не можу зрозуміти, де. Наступний аромат, який я тестувала, це у нас був ось такий.
Ось такий флакон, ось так називається. І що я написала? Гарні квіти. У мене тут, ось, бачите, блотери. Я написала гарні квіти. Я відчуваю жасмин. І ще щось з квітів. Чую тут лише квіти. Але я, ну, мені здається, жасмину тут сто відсотків немає. Я бачила пірамідку. Я не підготувалась, погано підготувалася. Поки є час, зніму. Кому цікаво, ви просто собі подивитесь пірамідку. Да? Я вам покажу, кому цікаво. Ну, я вам скажу точно, я бачила пірамідку, я не вгадала. Жасмину тут нема. Але я його тут чую. Наступний я тестувала ось такий. Я вже його раз тестувала, Марина мені присилала, там був ем, залишок в семплику. Тут уже був семплик е, пощедріший, ну, вже більше. Походу, Марина теж той тестувала, і тут уже, е, ну, на затест мені там вистачило. Е, і я не пам'ятаю, що я казала в попередні рази, але я одразу от відчуваю червоний перець, тому що він одразу, коли стартує червоним перцем, він такий парфум серйозний. І він серйозний. Е, цитруси і квіти. Але він такий, терп... як на мене, тут терпкуваті цитруси, да? Як не сам там, наприклад, от, е, лимон, а сама шкірка. А коли терпкуватий цитрус, то це швидше за все бергамот. Е, ось цей. Ну, от швидше за все бергамот. Наступний аромат, який я тестувала, це був, е, що я там написала, Кельвін червоний. Ага. А де він? Не бачу блотера. Ну, добре. Це ось такий. Флакон у нього ось такий, але темно-червоний. Ем, а де він? Рожевий є, а червоного немає. Я десь загубила один блотер. Ну, нічого. Переживемо. Зараз ми його знайдемо. Ага, є. Це серйозний аромат. Деревний, амбровий. Але коли він уже всівся, десь далеко чути квіти, але я не розумію, яке. Но це аромат не на кожен день і не для купівлі всліпу, тому що не факт, що він вам сподобається. Наступним ароматом я тестувала Кельвін рожевий. Це ось такий у нього флакон. До речі, тут можна перекласти, почитати ноти. Якийсь тут червоний екзотичний фрукт, але я там не відчула. Кельвін рожевий. Кельвін Кляйн. А то я тут Кельвіном його вже обзиваю. Це солодкий цитрусовий аромат.
Тут пише орхідея, ванілька. Я не чую ні ванільки, ні орхідеї тут. Ось тут можна почитати. Не чую я ні ванільки, ні орхідеї. Він для мене солодкий цитрусовий аромат. Гарний, непоганий. Е, наступний, який це е, ось цей. Я вже його раз тестувала від Вікусі, він мені приїжджав в travel-версії. Терпкувата вишня і жасмин. І там дійсно, я знаю, є вишня, я дійсно знаю, там є жасмин, але вона така вишня терпкувата, не така, знаєте, як там, це не Том Фордовська Lost Cherry, ні-ні, це зовсім інше, це не Том Форд, це геть інше. Ось ще забула один. Але гарний, тому що це вишня з квітами і, можливо, цей жасмин дає таку терпкуватість. Наступний це ось цей чоловічий, ось такий, який я вам в розпаківці не могла знайти показати, бо в мене його вже забрали. І ви знаєте, одразу, коли його пшикаєш, з'являється отой розмарин, да? Як ви на кухні щось робите і цю гілочку відламуєте, коли у вас є свіжий розмарин на кухні, ви гілочку відламуєте, там, коли ви там щось смажите і додаєте на сковорідку гілочку свіжого розмарину. Одразу оцей аромат, як ви відламуєте цю гілочку. І кедр, я не знаю, там є і ківі, і лимон, я не чую. А вже от зараз, коли блотер я е, піднесла до носа, я чую цитрус. Е, при розпиленні він не відчувався. А вже коли блотер постояв, я не знаю, скільки він там в мене постояв, то я відчуваю цитрус. Гарний цитрус, це дуже гарний аромат, він дійсно зелений, отак як є флакон, він зелений, він е, свіжуватий, він гарний аромат. Ну, не, не дарма, у мене чоловік полюбляє такі, знаєте, він балований насчет ароматів, і не дарма він в мене його зразу ж забрав. Е, наступним Яру я не тестувала, тому що я її знаю. Це дуже, подивіться, як, яка це милота, да? От всього-навсього п'ять мілілітрів, але воно стоїть і тішить око. Так сидиш, дивишся і думаєш, боже, як гарно. А представте, якби було гарно, якби стояла сотка. Яра є Яра, це такий десертик. Ну, що про нього можна говорити? Я вже про нього говорила і не раз. Це десерт, ванілька, зефірка. Це гарно. Я, давайте ліпше ми з вами поговоримо про Яру Кенді. Ось таку. Ви знаєте, кажуть, що всі яри між собою схожі.
Е, ну, я білу і жовту не тестувала, надіюся, у мене ще буде така змога. Але е, на старті, да, щось є, схоже на рожеву. Але потім, потім з'являється от такий е, мармелад, цукерка желейна, полунична. І дійсно вилазить оця цукерка желейна полунична. Це теж дуже гарний аромат. Він мені теж сподобався, я теж залюбки буду ним користуватися. Це дуже гарний аромат. І мені здається, що якщо мені подобаються дві яри, хоча ця мені подобається більше, оця як запала в сердечко при знайомстві, так і вона звідти не вилазить, то мені, можливо, сподобаються інші. Ну, маю, маю надію, що буду мати змогу познайомитись із іншими. Ось такі ароматики мені приїжджали в подаруночок до Різдва від Мариночки, за що їй ще раз дуже-дуже щиро вдячна. Ось такі мої відгуки. Правда, не розказала вам про піраміди, але я впевнена, що хто захоче, той собі подивиться, правильно ж? Це не сліпі затести, я просто розказала свої враження, що я відчуваю і як. Ну, аромати, можливо, я завжди кажу, там по, по місцях розкладаю, тепер по місцях розкладати не буду. Ну, перше місце, ну, це однозначно, однозначно яра рожева. Що найменше сподобалось, це ось цей від Calvin Klein, ось такий. В нього флакон такий, тільки бордовенький. Тому що він такий серйозний, він, він, ну, не на кожен день і не для кожного. Ось. Ну, і бомшелька ця Midnight, ну, знаєте, вона, вона може придушити. Вона може, від неї може потошніти, якщо зробити перебор. От даже е, я люблю солодкі, але якщо зробити перебор, від неї може потошніти. Я не знаю, е, з чим це пов'язано, але, ну, можливо, от з тією трояндою, яка, ну, от мене від трояндової води мене потошнює. От саме з тої троянди, яка входить в склад трояндової води, і від таких парфумів, да, там якась іде, тому що троянди є різні, от саме від тої троянди мене е, потошнює. І, можливо, тут є ця троянда, тому що якщо зробити один пшик, да, і десь подальше, на якусь частину тіла, яка подальше від носа, то норм. А якщо десь близько, то ні. Носити мені його буде важко, і я впевнена, якщо переборщити, то оточуючі теж від тебе будуть відвертатися.
Е, А так, наче з всіма норм. Ну, цей такий терпкуватий, да, оцей е, від Gucci. Він терпкуватий. Теж, е, теж, теж, теж е, на е, е, оцей мені терпкувата тут вишня, да, то цей норм. А цей теж не на кожен день і не для гарного там настрою, да, як є там, ви встаєте, у вас гарний настрій і вам хочеться його продлити, ви вибираєте парфум, який вас підносить до неба. Цей, ну, мене він до неба не піднесе. Отак як Яра, да, як на неї напчихатись, і ти підлітаєш, а це, з цим не підлетиш. Ось такі мої враження. Пишіть ви, можливо, що ви думаєте за ці аромати. Ось, і е, якщо хтось має змогу білу і жовту трой, е, ярочку мені на затест, е, хоча б по мілілітрику, то я буду дуже вдячна. Добре, дівчатка, все, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.